Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб у армію піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Добрий день, шановні працівники освіти! Учнівський парламент "Максимум" щиро вітає вас зі святом та пропонує вашій увазі розпаковку чарівної скриньки для підняття настрою.
Ранок потрібно починати правильно. Кава – бадьорий ранок вчителя. Має стимулюючий ефект, захищає нервову систему від шумних перерв та гіперактивних учнів. Вживати щоденно зранку. До холодної пори року потрібно готуватися ретельно, а ніщо так не зігріває, як любов та турбота. Чай вчительський, заспокійливий. При щоденному вживанні відлякує поганих учнів. Вітаміни для укріплення імунітету та нервової системи. Відкрити, коли хочеться поставити низькі бали. Найдобріша вчителька. Склад: любов, повага, підтримка, радість, сміх, турбота, взаєморозуміння. Може містити трішки неслухняності, але ж ми діти, як без цього? Робота в школі – це стрес, а ось і ліки від нього. Цікаво, що на вас чекає в цьому навчальному році? Скоро у вас з'явиться нова ідея. Маска для обличчя. Відкрити, коли потрібен відпочинок після робочого дня. Перлинки для ванни. Після напруженого дня потрібен релакс та спокій. Свічка. Використати, коли буде потрібна тиша. У геніального вчителя геніальні ідеї. Саме час іти до світлого майбутнього. Тільки велика людина може навчити маленьке серце.
Вчителі наші рідні, ви нас вчили жити, ваші слова ніжні, в серці будем завершити. Ваш дім був другою хатою, ваша любов без края, ми діти вашого ранку, ваша турбота святая. Дякуємо вам, вчителі, за наші мрії крила, за дні веселі, за дні святі, наша вдячність без міри. Кожен урок наче пісня, жити і вірити в свій шлях. Ви навчили нас вчитися, ваша доброта у словах. Ми тепер діти світу, ви нас проводжали, ваша праця велика, ви нам мудрість дали. Дякуємо вам, вчителі, за наші мрії крила, за дні веселі, за дні святі, наша вдячність без міри. Кожен урок наче пісня, жити і вірити в свій шлях. Ви навчили нас вчитися, ваша доброта у словах. Ви тепер діти світу, ви нас проводжали, ваша праця велика, ви нам мудрість дали. Дякуємо вам, вчителі, за наші мрії крила, за дні веселі, за дні святі, наша вдячність без міри.
І головне, ми вас любимо!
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 Ми вас любимо!